Ісус Христос є Бог. І у Старому Завіті про нього описував пророк Ісая. І сам Бог казав, що йому писати. І той самий Господь прийшов у тілі, щоби виконати написане. І через те, що єврейський народ не хотів пізнавати Господа і розіп'яли Ісуса Христа, пішли в рабство в усі народи, тому що вони його не пізнавали. Для них було пріоритетом традиції і обряди, мамона, ідоли. І Бог відкривався через єврейський народ усім народам, через пророків. І Бог відновив скинію Давидову для того, щоб усі народи прийшли і стали царственним священством. І сьогодні Бог чекає кожного з покаянням, щоби прийшли, покаялися і прийняли Його Слово, і стали Його виконавцями. Уже дві тисячі років Бог чекає своїх дітей. Тому став плюс для вивчення Біблії.